Привіт! Сьогодні у нас на огляді топова модель по продажам дві тисячі двадцять третього року. Це міжміський автобус Prestij S X. Він обладнаний надійним двигуном Mitsubishi Fuso, який забезпечує економічну витрату палива, це п'ятнадцять літрів на сто кілометрів, а також екологічний стандарт двигуна Євро шість. Довжина автобуса сім метрів і, е, це ідеальне рішення для коротких та середніх дистанцій. Автобус обладнаний, е, двокамерними склопакетами від українського виробника, а також, е, автономною системою опалення. В цьому відсіку розташовано додаткове багажне відділення. Біля дверей розташована кнопка автоматичного відкривання дверей, а позаду розташоване основне багажне відділення три кубічних метри об'ємом. З цього боку автобуса розташований паливний бак на сто шістдесят літрів, а також бак для AdBlue на дванадцять літрів.
У цьому відсіку розташовано мастило для повітряного компресора, а також сучасна автоматична система пожежогасіння двигуна.
Хочу зауважити, що вогнегасник не равно автоматична система пожежогасіння двигуна, яка гарантує безпеку пасажирів під час подорожі, а також водія. В цьому відсіку автобуса розташований акумулятор на дванадцять кіловат, а також ємність для склоомивача. Автобус Prestij S X має п'ятнадцятиетапну антикорозійну обробку, яка захищає кузов від корозії та дозволяє експлуатацію автобуса в складних умовах. В автобусі двадцять дев'ять пасажирських місць. Сидіння мають ергономічну відкидну спинку та обшиті антивандальною тканиною, яка не боїться забруднень та легко очищується. Великий інтервал між сидіннями. Кожне сидіння обладнане ременем безпеки. В салоні висота від підлоги до стелі складає сто дев'яносто сантиметрів. А це гарантує комфортне пересування пасажирам великого зросту. В салоні над кожним сидінням розташована індивідуальна панель з регулюванням світла та кондиціонером, і над сидіннями розміщені полички для ручної поклажі.
Для комфорту водія в автобусі передбачені пневматичне сидіння з функцією автонагріву та індивідуальним регулюванням положення крісла. У розпорядженні водія знаходиться зручна цифрова панель приладів, механічна шестиступенева коробка передач від Mitsubishi, п'ять вперед і одна назад, є розморожувач водійського скла та зовнішніх дзеркал і захисна шторка від сонця. В базовій комплектації «Престижу» встановлені передові системи безпеки, антиблокувальна система гальм, вдосконалена система екстреного гальмування, система запобігання ковзанню, електронна система стабілізації, система попередження про виїзд зі смуги руху. Автобус «Prestij S X» – це сучасний міжміський автобус, який відповідає усім європейським стандартам безпеки. Ця модель автобусу поєднує в собі надійність, маневреність та компактність. Більше деталей дивіться на нашому сайті авторегіон точка ком точка юа.